Вже у четвер, п'ятнадцятого травня, у Туреччині можуть відбутися прямі переговори між Володимиром Зеленським і Владимиром Путіним. Принаймні на цьому наполягають Україна і США. Ба більше, на Заході подейкують, що президент України прибуде на зустріч, навіть якщо головна умова для її проведення – повне припинення вогню з боку Росії – не буде виконана. Водночас про наміри Путіна, який власне і запропонував відновлення цього формату переговорів, наразі нічого не відомо. Аби з'ясувати ймовірність історичної зустрічі, Telegraf U A звернувся із відповідним запитом до штучного інтелекту. Докладніше про те, що з цього вийшло, далі. Підписуйтесь на наш канал. Відповідаючи на запитання щодо ймовірної участі Владимира Путіна у переговорах вже цього тижня, чат-бот Grok висловив не надто великий оптимізм. Зокрема, система зазначила, що диктатор вже неодноразово пропонував переговори, проте це скоріше було спробою не загострювати ситуацію та уникнути тиску. Та й загалом протягом усієї повномасштабної війни глава Кремля уникав прямих переговорів, що може вказувати на його небажання брати на себе особисті зобов'язання. Крім того, штучний інтелект відзначив, що Зеленський наголошує на повному припиненні вогню як основи для дипломатії, що контрастує з риторикою Кремля. Росія відкинула ідею зупинки бойових дій на тридцять днів з дванадцятого травня, а попередні перемир'я на Великдень та День перемоги супроводжувалися обстрілами з боку окупантів. Сумніви щодо вірогідності зустрічі викликає й те, що Туреччина, ймовірно, не була заздалегідь поінформована про пропозицію Путіна. Між тим, організація такої події вимагає від приймаючої сторони ретельної та довготривалої підготовки з урахуванням логістичних і безпекових аспектів. На основі перерахованих вище факторів штучний інтелект резюмував, що ймовірність зустрічі українського та російського президентів п'ятнадцятого травня складає близько двадцяти-тридцяти відсотків. При цьому Грок визначив чотири можливі сценарії подій, якщо переговори між Зеленським і Путіним все ж відбудуться найближчими днями. Сценарій один – імітація переговорів. Переговори можуть бути чистою формальністю, без реального прогресу, наприклад, як у Мінську та Стамбулі у двадцять другому році. Росія може використати цю зустріч у своїх цілях для пропаганди, звинувачуючи Україну у нібито небажанні миру. Результатом цих переговорів стануть декларативні заяви без конкретних угод, а також продовження бойових дій і можливе посилення санкцій проти Р Ф. Сценарій два – тимчасове припинення вогню. За сприяння Туреччини та тиску США обидві сторони можуть домовитися про короткострокове перемир'я, щоб створити умови для подальших переговорів. При цьому попередній досвід показує, що Росія не дотримається таких угод. Результатом стане тимчасове зниження інтенсивності бойових дій, але без гарантій сталого миру. Україна зможе використати паузу для зміцнення позицій.
Сценарій третій – ультиматум або провал. Росія може висунути неприйнятні умови, як то визнання окупованих територій чи обмеження армії, що призведе до зриву переговорів через відмову Володимира Зеленського виконувати ці вимоги. Результатом стане ескалація звинувачень, можливе загострення на фронті і тиск Трампа на Україну через так званий саботаж. Сценарій четвертий – прорив до мирної угоди. Найменш імовірний сценарій з усіх представлених, за якого сторони досягнуть компромісу. Наприклад, домовившись про обмін полоненими, відкриття гуманітарних коридорів або часткове припинення вогню з чіткими гарантіями. Для цього будуть потрібні значні поступки. ШІ зазначає, що поки жодна зі сторін на них не готова. Результатом такого фантастичного сценарію стане початок довгострокового переговорного процесу, але з високим ризиком зриву через недовіру. Таким чином можна резюмувати, що будь-який варіант розвитку подій залежатиме від готовності сторін до компромісів та від ефективності посередництва Туреччини і США. Через вісімдесят років після завершення Другої світової війни США і Західна Європа готуються до спалаху глобального військового конфлікту вже за п'ять-десять років. Наймовірнішою причиною Третьої світової війни на Заході вважають дії з боку Росії. Докладніше про те, як у Європі та Америці планують пережити це протистояння далі. Підписуйтесь на наш канал. За результатами опитування YouGov, від сорока одного до п'ятдесяти п'яти відсотків респондентів у п'яти європейських країнах вважають, що найближчі п'ять-десять років ймовірність нової світової війни дуже висока або досить висока. Також цю думку поділяють сорок п'ять відсотків американців, пише Guardian. Ба більше, до сімдесяти шести відсотків опитаних заявили, що, на їхню думку, будь-який новий конфлікт супроводжуватиметься застосуванням ядерної зброї і призведе до більших людських жертв, ніж у Другій світовій. Судячи з усього, аналогічної думки дотримуються і в уряді Великої Британії. За даними The Telegraph, країна вже розпочала таємну підготовку до військового нападу Росії. Британські міністри побоюються, що Кремль перевищить їх та союзні армії на полі бою, тому оновлюють двадцятирічний план нападу на країну. Зокрема, у нього включені сценарії атак різним озброєнням, у тому числі ядерними боєголовками. Не дивно, що, усвідомлюючи ці перспективи, заможні громадяни намагаються зробити все можливе для збереження свого життя. Зокрема, у США вже побудована підземна інфраструктура вартістю двадцять один трильйон доларів, призначена для захисту еліти у випадку глобальної катастрофи. Всього з дев'яносто восьмого по п'ятнадцятий рік на території Америки було збудовано сто сімдесят таких секретних баз, пише Independent. Наразі місця розташування баз, їхній розмір і доступ до них еліти не розкриваються. Втім, скласти уявлення про те, як вони можуть виглядати, допоможе проєкт підземної бункерної фортеці «Судного дня», який за триста мільйонів доларів планує збудувати американська компанія Safe.
Сховище для шестисот двадцяти п'яти найбагатших людей світу буде розташоване у Вірджинії, неподалік Вашингтона. Його обладнають медичними центрами MediShield, де застосовуватимуться технології штучного інтелекту для діагностики, лікування та проведення оздоровчих програм для довголіття й молодості. Крім того, мешканці бункеру матимуть доступ до критого басейну, гурманських ресторанів, боулінгу і навіть скеледрому. Відпочиватимуть вцілілі у ядерній війні багатії в апартаментах з мармуровою підлогою, а інтерактивні стіни та стелі імітуватимуть для них будь-яке місце у світі. Членство у бункері поділятиметься на чотири рівні, починаючи від варіантів для помірно успішних генеральних директорів і закінчуючи ексклюзивними золотими стандартами, доступними лише за запрошенням. Попри те, що вартість одного місця у підземній фортеці стартує з двадцяти мільйонів доларів, на їх придбання вже надійшли тисячі запитів. Компанія анонсувала відкриття бункера у двадцять шостому році, а також планує реалізацію схожих проєктів в інших штатах США. Дональд Трамп наказав відбудувати острівну в'язницю, в якій відбував покарання сам Аль Капоне та усі найжорстокіші вбивці США минулого століття. Поки американці губляться у здогадках, кого туди саджатимуть тепер, Telegraf UA розповідає, що відомо про цю колонію і про причини її закриття понад шістдесят років тому. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На своїй сторінці у соцмережі X Дональд Трамп звинуватив судову систему США у м'якості щодо злочинців і пообіцяв покласти край ситуації, коли серійні вбивці залишаються на свободі. Першим кроком до цього стало доручення Бюро в'язниць, Мін'юсту, Ф Б Р і Міністерству внутрішньої безпеки відкрити повністю реконструйований і значно розширений Алькатрас. За задумом Трампа, у цій в'язниці будуть утримуватися найжорстокіші та найнебезпечніші злочинці Америки. Заробивши репутацію найнадійнішої в'язниці у США, сьогодні Алькатрас перебуває у вкрай плачевному стані. Протягом останніх шістдесяти років заклад не виконував свої функції і працював виключно як музей. Його приміщення настільки зносилися, що навіть туристичне відвідування цього об'єкту є ризикованим через ймовірність обвалу конструкцій. Вочевидь, на відновлення колишнього вигляду і функціональності закладу адміністрації Трампа доведеться витратити чимало грошей і часу. В'язниця Алькатрас була побудована на острові за два кілометри від затоки Сан-Франциско. Заклад зводився військовополоненими на базі військової фортеці США з тисяча дев'ятсот дев'ятого по одинадцятий рік. Вперше в'язниця відчинила свої двері для найжорстокіших злочинців США у тридцять четвертому. У подальшому своє покарання тут відбували Аль Капоне, Роберт Франклін Страут, Джордж Кулемет Келлі та багато інших. Адміністрація колонії вжила всіх можливих заходів для того, аби унеможливити втечу ув'язнених, і навіть ішла на численні хитрощі. Наприклад, Злочинцям надали доступ до гарячого душу, але тільки для того, щоб при спробі втечі вони не витримали заплив у крижаній воді, що оточувала острів. Окрім медичної допомоги, одягу, притулку та їжі, ув'язненим не надавалося практично жодних інших зручностей. Триповерхова головна будівля включала чотири основні блоки в'язниці, кабінет наглядача, кімнату для побачень, бібліотеку та перукарню. Типові тюремні камери мали розміри два і сім на півтора метра та висоту два метри десять сантиметрів. Приміщення були примітивними та не передбачали усамітнення. В'язні мали лише ліжко, письмовий стіл, раковину і туалет у стіні. У кінці блоку Д, де містилися найнебезпечніші в'язні, була так звана яма, де перебували злочинці з поганою поведінкою. За майже тридцятирічну історію Алькатраса було зафіксовано лише чотирнадцять спроб втечі з острова. У них взяли участь тридцять шість ув'язнених. З них двадцять троє були зупинені, шестеро розстріляні, двоє потонули і ще п'ятеро вважаються зниклими безвісти, але швидше за все також загинули. Двері в Алькатрас остаточно зачинилися у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, оскільки обслуговування стало надто дорогим. По-перше, через розмиття конструкції солоною водою будівлі потребували регулярного догляду. По-друге, через вартість доставки до в'язниці прісної води та скидання звідти стічних вод. Утримання в'язнів в Алькатрасі коштувало втричі дорожче, ніж в інших в'язницях. У сімдесят другому році в'язниця та прилегла до неї територія стали частиною національної зони відпочинку «Золоті ворота», а сам Алькатрас – одним із найпопулярніших туристичних напрямків Сан-Франциско. Щорічно це місце відвідують близько півтора мільйона туристів. Не виключено, що однією з причин такої зацікавленості є те, що острів вважається одним із місць із найбільшою кількістю привидів в Америці. Історія Алькатраса стала сюжетом багатьох голлівудських фільмів, найпопулярнішими з яких є «Втеча з Алькатраса» з Клінтоном Іствудом у головній ролі, або «Фортеця» з Шоном Коннері, Ніколасом Кейджем та Едом Гаррісом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.